Що було найбожевільнішим з того, що хтось робив на ваших очах? Багато років тому я разом з татом був у центрі Едмонтона, купував своїй дівчині сережки як подарунок на Різдво. На вулиці було мінус 30 градусів. Ми зайшли у заклад швидкого харчування, щоб перекусити. І коли ми їли, я раптом помічаю щось, що викликає приголомшення на моєму обличчі. Мій тато запитує, чому я виглядаю таким збентеженим, на що я кажу йому, щоб він обернувся і сам подивився на це. Голий темношкірий чоловік з ростом близько 2 метрів, розмахуючи своїм хоботом на холодному зимовому повітрі, босоніж іде вулицею. За ним женуться люди з ковдрами, які намагаються накрити його, але він лише відмахується від них і продовжує йти. Пізніше про нього написали в газеті, і я дізнався, що він втратив роботу. І це було щось типу протесту з його боку. Дівчина, з якою я навчався у кулінарній школі, початок 90-х, раптом почала жонглювати ножами на очах у одного з кухарів-викладачів. Так, ви вгадали, один із 8-дюймових кухарських ножів одразу встромився всередину її долоні на 3 дюйми. Викладач лише зітхнув, похитав головою та потягнув дівчину до офісу, щоб звідти її доставили у відділення швидкої допомоги. Судячи з реакції викладача, він бачив це не вперше. Щороку одне й те ж саме. Одного разу я сиділа у кафе, і чоловік, який сидів за кілька столиків від мене, подивився мені прямо в очі. Підтримуючи зоровий контакт, він нахилився до вази зі стеблами верби, що прикрашала стіл, і почав їх жувати. Просто відкусив шматок гілочки верби з пухнастою брунькою. Кухня ресторану – найважливіший вечір року. Щось пішло не так, не можу сказати, що саме, але я майже впевнений, що це була досить незначна невдача. Сушеф починає дуже голосно кричати на деяких людей, а потім засовує голі руки в піч, вихоплює дві гарячі посудини із запеченими стравами, які обпікають йому руки, та викидає їх у вікно. Було помітно, що на посудинах де-не-де прилипла шкіра з його долонь. Він відразу ж заспокоюється, йде з лінії, щоб полікувати руки, повертається назад, щоб спробувати ще трохи покерувати, а потім у якийсь момент просто йде додому, нікому нічого не сказавши. Повернувся через тиждень чи два, розлучившись із дружиною. У нічному клубі наприкінці 80-х хлопець сидів за столом сам по собі. Раптом він виливає на підлогу з півлітра того, що було у нього в склянці, а потім відкушує шматок тієї самої склянки. Скло розірвало його верхню губу, і він сидів там, стікаючи кров'ю. Крові було дуже багато, і це було не дуже миле видовище.
У мене є молодша кузина, яку я дуже боявся, коли був малим. Дійшло до того, що я відмовлявся залишатися з нею наодинці, перестав ходити на свята в їхній дім. Якось вона витягла з-під свого ліжка коробку з цвіркунами, щоб показати мені, як вона відриває їм лапки та вставляє в них канцелярські кнопки. Поголила мою голову, поки я спав. Одного разу вона спустила шину автомобіля своєї мами, тому що та не хотіла вести нас у кіно. Їй було близько 7. Останнє, що я чув про неї, вона проходила терапію і зараз живе з бабусею і дідусем, тому що її мама не може з нею впоратися. Мій кузен, супербожевільна дитина, з якої виріс такий же супербожевільний чоловік, одного разу засунув мене в сушильну машину і примушував сидіти там Бог знає скільки часу, поки батьки не почули мій крик. Сім'я – це чудово, еге ж? Якось ми поїхали до басейну. Моя мама взяла молодших дітей і пішла вперед, а мій брат приблизно 7 років і я приблизно 5 років мали принести закуски, рушники тощо. Усе це лежало в багажнику старого Вуді Вегон. Брат переконав мене залізти в щось на зразок бардачка, але який був встановлений в багажнику. Коли я туди заліз, він замкнув мене і пішов. Здається, я втратив свідомість, але очевидно, я пробув там більше години, перш ніж мій брат повернувся і випустив мене, тому що мама запитала його, де я. Це були 80-ті роки в крихітному гірському містечку. Люди просто залишали своїх дітей без будь-якого нагляду. Я щойно зрозумів, що у наш час мама, яка більше години не цікавиться, де її дитина, особливо поруч із басейном, це просто непробачне нехтування. Леді в автобусі одного разу накричала на мене, бо подумала, що я вкрав її коліна. Наркотики, довбані наркотики або шизофренія. Я бачив, як жінка лягла на підлогу в магазині, перевернула на себе порожній візок для покупок і почала кричати, наче їй було боляче. Я відразу повідомив про це менеджерці, щоб вона щось із цим зробила. Колись у мене була квартира на третьому поверсі будинку, який знаходився поруч із чотириповерховою парковкою. Одного ранку я прокинувся від неймовірно гучного звуку, схожого на надгучне цмокання. Я визирнув на свій балкон і побачив хлопця, який лежав на землі обличчям донизу, а також яскраво червону кров, яка просто вилилася з його голови. Це було жахливо. Приблизно через 45 хвилин моя дружина повернулася додому після поїздки на Марді Грас зі своїми друзями і побачила мене білого, наче привид. Не дуже милий спосіб зустріти дружину. Поліцейські повісили щось на кшталт простирадла навколо місця події, але ми могли бачити усе, що там відбувалося. Вони буквально вилили мозкову речовину цього чувака в жолоб, а темна пляма від неї залишалася на асфальті тижнями. Виявилося, що цього чувака судили за певними звинуваченнями, пов'язаними з педофілією, і він просто навмання вибрав мій житловий комплекс, щоб покінчити життя самогубством, тому що його визнали винним і того дня мали винести вирок. У мене було найдивніше відчуття у моєму житті, коли мені довелося припаркуватися там, куди він впав. Одне розуміння цього змушувало мене напружуватися і викликало у мене відчуття нудоти. Я розмовляв по телефону зі своїм приятелем, який знаходився біля свого готелю в Чикаго. Я їхав з Індіани, щоб зустрітися з ним біля готелю і разом піти на концерт, коли почув у слухавці гучне шмяк. Друг сказав, що люди раптом почали кричати та бігати по кварталу. Коли я приїхав до готелю, щоб зустрітися з ним, я дізнався, що той звук спричинив хлопець, який вдарився об тротуар після стрибка з готелю. Це все ще лякає мене. Я та кілька моїх друзів були в цілодобовому китайському ресторані приблизно о 2:30 ночі. Підозрілий хлопець у плащі підійшов до місця, де вони тримають своїх качок. Він схопив одну з їхніх качок, засунув її під свій плащ, вибіг із закладу та викликав таксі. Один із кухарів побачив це, крикнув «Качка!» і вибіг за ним, а слідом ще троє хлопців. Вони силою відчиняють двері таксі. Водій починає кричати хлопцеві в плащі: «Просто поверни їм їхню качку!» Вони витягли хлопця в плащі з машини і почали його гамселити. Зрештою, він дістав качку з-під свого плаща і повернув її працівникам ресторану. Моя вчителька алгебри була дуже розчарована нашим класом. Вона сильно вдарила себе по обличчю, прошепотіла «Це було добре» і вийшла за двері. У нас також був вчитель музики, який кинув у групу учнів металевий пюпітр. Напевно, з нами було дуже важко. В середній школі у нас був вчитель математики, який виглядав як двійник Реджі Філса Еме. У чувака був дуже короткий запал. Наш клас перетворив це на гру, намагаючись якомога сильніше зірвати урок, щоб розлютити його та звести з розуму. Приблизно половина наших уроків призводила до того, що він починав лаятися прямо у класі. Учні таємно записували це, а потім передавали по школі. Його звільнили ближче до кінця року, коли він жбурнув в учня стілець. Мій вчитель англійської мови в 11 класі буквально перевернув свій стіл, тому що він був дуже злий на клас. Просто перевернув стіл і вийшов з кімнати. Наступного дня він дуже сором'язливо вибачався. Не впевнений, що це найбожевільніший випадок, але це те, що першим спало на думку. Я був на домашній вечірці. Якийсь чувак вилазить на стіл, скидає штани, підпалює лобок на кілька секунд, одягає штани назад і вечірка продовжується, ніби нічого не сталося. Домашня вечірка, початок 2000-х, близько 2-ї години ночі. На горі вже все стихло, але в підвалі вечірка все ще триває. Чувак спускається вниз, сідає на диван і вмикає телевізор, поки ми продовжуємо пити. Через 15 хвилин він знімає штани і починає дрочити, не звертаючи на нас жодної уваги. Він не зупинився, навіть коли помітив, що усі дивляться на нього зляканими очима. Тож ми вирішили залишити його і піти.
Я збираюся попередити вас, тому що це справді огидно. Читайте на свій страх і ризик, тому що минуло понад 20 років, а це лайно все ще переслідує мене. Я працював в амбулаторії, і до нас прийшла маленька літня жінка. Вона була розпатланою і від неї пахло гнилістю, але вона була дуже вічливою та милою. Ми з фармацевтом хвилювалися, що вона не буде читати інструкції з рецептами, тому я відвів її в кімнату, щоб пояснити їй усе і допомогти зібрати таблетницю. Вона уважно вислухала, як я пояснюю кожен рецепт, і весь час була дуже милою. Я допоміг їй зібрати таблетницю, і ми домовилися, що вона прийде наступного тижня для повторного обстеження. Вона сказала мені: "Дякую, що допоміг мені, ти такий добрий. Я думаю, ти заслуговуєш на зустріч з моїми друзями". Я запитав її, хто її друзі, думаючи, що знаю їх, оскільки ми обслуговуємо більшість людей похилого віку у цьому районі. І саме так я дізнався джерело запаху. Ось тут історія стає божевільною. Вона піднімає спідницю до верхньої частини правого стегна, відкриваючи велику відкриту рану. Це була глибока рана довжиною близько 2-3 дюймів, яка простягнулася по її стегну. Вона обережно просунула пальці в рану й витягла двох земляних черв'яків. Вона широко посміхнулася, назвала мені їх імена Стіві та Хенк і підняла їх, щоб я побачив. Мені довелося затиснути рот рукою, щоб не закричати і щоб мене не знудило. А потім я проявив свої найкращі акторські здібності, посміхнувся і сказав: "Приємно познайомитися, Хенк і Стіві". Мені знадобилося 30 хвилин, щоб переконати її не садити Стіві та Хенка назад у ногу, і що їм буде безпечніше, і вони будуть щасливіші в контейнері з землею. Нарешті вона дозволила мені очистити і перев'язати її рану після того, як її друзі переїхали у свій новий дім. Після того, як вона пішла, я зателефонував у соціальну службу та попросив їх екстрено навідатись до неї додому, тому що ця жінка явно потребувала нагляду та додаткової медичної допомоги. На щастя, наступного дня вона переїхала в будинок престарілих. Я не знаю, що сталося з Хенком і Стіві. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.